Роботу телеканалу ен те ка продовжують інформаційні підсумки п'ятниці дев'ятнадцятого квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите, яка доля чекає аналогове телебачення в Україні.
Ми маємо сто сім передавачів аналогових місцевих компаній по країні.
Життя після ремонту, як працюють оновлені відділення Коломийської центральної районної лікарні.
Це дало змогу нашим пацієнтам лікуватися в гідних європейських умовах.
Хто має право на санаторно-курортне лікування?
Особи з інвалідністю та учасники бойових дій мають право скористатися путівкою на санаторно-курортне лікування щороку.
Кабінет фізики облаштували у Спаській школі.
Я десять років просив, випрошував кабінет.
А тепер про це та інше більш детально. Яка доля чекає аналогове телебачення в Україні? Чи зникне воно з ефіру? Згідно з постановою Кабміну, всі аналогові передавачі мали б вимкнути з першого травня цього року. Чи буде це зроблено, розповів представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов.
Місцеві телерадіокомпанії, які ведуть мовлення в аналогу, не зникнуть з ефіру, повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Івано-Франківській області Ігор Маслов. Нагадаємо, згідно з постановою Кабміну, усі аналогові передавачі мали б вимкнути з першого травня цього року, а компанії, які мовили в аналоговому форматі, мали б перейти в цифру. Для цього потрібно прорахувати локальні мультиплекси та провести конкурс між телерадіокомпаніями. Наприкінці минулого року, каже Ігор Маслов, перші телерадіокомпанії, зокрема у Івано-Франківській та Закарпатській областях, подали документи на проходження даної процедури. А з дві тисячі дев'ятнадцятого процес почався у всій країні.
Ми маємо сто сім передавачів аналогових місцевих компаній по країні. Український державний центр радіочастот прорахував вільні канали для місцевого телерадіомовлення і подав на погодження для отримання висновків до Генерального штабу, як це передбачено процедурою. Станом на зараз поки що позитивних висновків по цих частотах, які вже прораховані, Нацрада не отримувала. Про що це говорить? Ну, по-перше, не може бути оголошений конкурс. Не може бути проведений конкурс, отримані ліцензії, відповідно, компанії не можуть перейти в цифру.
Відтак, кілька тижнів тому громадська рада при Національній раді з питань телебачення і радіомовлення направила листа до парламенту та Кабміну з проханням перенести термін вимкнення аналогового мовлення на тридцять перше грудня цього року.
Маю надію, що все ж таки термін буде продовжений для того, щоб завершити цей процес, видати частоти. Компанії пішли на на цифрове мовлення і запрацювали. У нас є велика територія області, яка не покрита цифрою. І фактично, от ми подали на прорахунок локальних мультиплексів Франківськ, Калуш, ну Калуш, де нема цифри ефірної, Стримба, це Надвірна, де немає ефірної цифри, і Дибославці, Коломия є ефірна цифра, але там, ну, фактично просто, щоб збільшити кількість місцевих компаній. Ми ще чекаємо все ж таки на подальший прорахунок ще інших міст, ну це Яремча, це Верховина, це Мала Турія, ну, знову ж таки, це ті населені пункти, де, де немає місцевого телебачення, де воно дійсно потрібно для людей.
Відповідно до плану використання радіочастотного ресурсу на цифровий формат перейшли загальнодержавні канали. Аналогове мовлення залишили лише для місцевих телерадіокомпаній, які не мають цифрових ліцензій, та компаній, які працюють на прикордоні з країною-агресором. А це Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Луганська, Херсонська та Миколаївська області. І в разі вимкнення аналогу із першого травня дані території залишаться без українського телебачення.
Життя після ремонту. Як працюють оновлені відділення Коломийської центральної районної лікарні, лор та урологічне. Ми вирушили у лікарню та поспілкувались з медиками і пацієнтами про сучасне обладнання, нових фахівців та проблеми галузі. Дивіться далі. Коломиянин Артур Савінський у лор-відділенні Коломийської Ц Р Л вже тиждень. Чоловікові зробили операцію. Каже, усе пройшло вдало. Цьому він завдячує досвідченим лікарям. Незабаром чоловіка випишуть, втішений, що повернеться додому у рідні стіни. Хоч обслуговування у лор-відділенні приємно здивувало.
Я дуже задоволений. Я б ніколи не сподівався, що в Коломиї такий сервіс, ну, мається на увазі обслуговування медичне.
Оновлене лор-відділення Коломийської центральної районної лікарні урочисто відкрили у червні дві тисячі сімнадцятого. Напередодні тут провели капітальний ремонт за кошти державного та місцевих бюджетів. Допомогли й благодійники та спонсори, пригадує завідувач лор-відділення Роман Оріщак. Тоді, окрім відновлення самого приміщення, вдалося отримати ще й чимало сучасного приладдя. Зокрема, робочі місця отоларинологів, ендоскопічне обладнання, розповідає Роман Оріщак. Завдяки технічному оновленню вдалося й розширити спектр послуг. Зокрема, проводять унікальні не лише для Коломиї, а й для області радіохвильові хірургічні втручання.
На жаль, якщо з обладнанням є зрозумілі такі всім відчутні поступки вперед, то медикаментозне забезпечення бажає бути, ну, кращим. Проте ми на людей, які не є платоспроможні інваліди, ми маємо такий резерв і можемо їм надати допомогу безкоштовно. Тобто людина не йде в аптеку і не, не купляє ліки.
А ще тут нещодавно розпочали впроваджувати лицеву хірургію.
У нас є новий лікар щелепно-лицевий хірургії, щелепно-лицевий хірург.
Лор-відділення Коломийської Ц Р Л розташовано на другому поверсі. Воно розраховане на двадцять ліжок. Щороку тут лікується понад тисячу осіб. Половині проводять операції, продовжує Роман Оріщак. Однак можуть допомагати ще більшій кількості людей. Для цього треба придбати додаткове обладнання.
Ми просимо місто придбати для нас наркозно-дихальний апарат. вісімдесят тисяч і вище.
Пройти огляд на сучасному обладнанні запрошують і журналістів.
Ми вам можемо подарити, що ви Придатні до роботи на телебаченні.
Ще одне відремонтоване відділення Центральної районної лікарні урологічне відкрили у дві тисячі шістнадцятому році. Його не ремонтували понад два десятиліття, пригадує завідувач відділення Ігор Гродзінський.
Це дало змогу нашим пацієнтам лікуватися в гідних європейських умовах.
Окрім цього, отримали сучасну медтехніку, зокрема апарати для контактного подрібнення каміння та урологічну стійку для операцій, продовжує Ігор Гродзінський.
Це дало змогу нам лікувати таких хворих безпосередньо у нас в урологічному відділенні, а не відправляти їх в інші урологічні відділення області чи за межі області.
Завдяки цьому кількість операцій у порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком зросла на шістдесят відсотків, продовжує Ігор Гродзінський, та можуть допомогти ще більшій кількості пацієнтів за умови додаткового медустаткування.
Для дроблення каменів це є перкутанна нефролітотрипсія. Для цього потрібна С-дуга, якої в нас немає. Так само перкутанна дистанційна літотрипсія, потрібен апарат, якого в нас також немає.
Однак не лише обладнання впливає на стан здоров'я, допомагають видужати і комфортні умови, каже пацієнтка урологічного відділення Галина Кіщак. Жінка вже два тижні на стаціонарі.
Нормально виписують те, що треба, мені вже, в мене вже полегшення, я підлікувалася.
Окрім цих відділень, у Коломийській Ц Р Л відкрили відділення екстреної медичної допомоги, яке вже успішно працює. Завершили ремонт першого поверху, де буде два відділення діагностики та відновного лікування, розповідає голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков. На черзі хірургія і травматологія.
В порядку денному, ви знаєте, завершення ремонтних робіт дитячої лікарні. Ми щойно розпочали, фактично робиться одне відділення. Далі у нас на порядку денному це є травматологія і хірургія, заміна зовнішніх комунікацій, і тільки тоді ми вже перейдемо до фасаду. Все одночасно зробити не можна, якщо багато років не робилося, ну, на жаль, те, що мало би виконувати.
А ще готують до реконструкції підвал лікарні. Там мають облаштувати бальнеологічне відділення. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події Ен Те Ка. Право на санаторно-курортне лікування мають пільгові категорії населення. Через органи соціального захисту такий відпочинок можуть оформити особи з інвалідністю, учасники війни, учасники бойових дій та особи, які отримали інвалідність на війни, також члени родин загиблих чи померлих ветеранів війни, чорнобильці, репресовані та активісти ветеранського руху ОУН-УПА. Які санаторії приймають наших краян та що для цього треба, дивіться далі.
Путівки пільговим категоріям населення видаються відповідно до медичних рекомендацій з урахуванням пільг, затверджених чинним законодавством. Звісно, в міру надходження путівок і черговості, розповіли у Департаменті соціальної політики.
Особи з інвалідністю та учасники бойових дій мають право скористатися путівкою на санаторно-курортне лікування щороку. Учасники війни та члени сімей померлих або загиблих ветеранів війни один раз на два роки.
Особи з інвалідністю від загального захворювання та з дитинства згідно черговості в міру надходження путівок.
Особи, на яких розповсюджується закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, користуються путівками, які відносяться до сфери Міністерства соціальної політики. Для інших категорій законотворець вніс зміни.
Це санаторії «Батьківщина» в Трускавці, «Перемога» в Києві, санаторій «Слава» в Миргороді та санаторій «Салют» в Одесі. Термін лікування по даних путівках становить двадцять один день. З дві тисячі сімнадцятого року урядом прийнято нові зміни щодо забезпечення путівок такої категорії, як, е, як громадяни постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасники операції Об'єднаних сил та особи з інвалідністю. В чому заключаються ці зміни? Значить, ця, ці зміни базуються на укладанні трьохсторонніх угод між особою, органом соціального захисту населення та санаторно-курортним закладом. При цьому особа самостійно обирає заклад для лікування. Санаторій, в свою чергу, повинен надати підтвердження про наявність ліцензії для провадження господарської діяльності з медичної практики, повинен подати перелік послуг, які є в даному закладі, інформацію про проживання, харчування та гарантійного листа на згоду на оздоровлення даної особи, яка буде їхати відпочивати. І після цього вже укладається тристороння угода.
Гранична вартість путівки затверджується щороку Міністерством соціальної політики. Якщо санаторій виставляє цю вартість вищою, то людина може сама доплатити різницю, пояснює Галина Слободянюк.
Термін проходження санаторно-курортного лікування по договорах становить для осіб з інвалідністю вісімнадцять днів, а для осіб з інвалідністю з наслідками захворювання хребта та спинного мозку термін лікування становить тридцять п'ять днів. До слова, хочу сказати, що на даний час на території України тільки чотири санаторії, які надають послуги для даної категорії із захворюванням хребта та спинного мозку. Це санаторій в Одеській області імені Пирогова та санаторій «Горизонт», санаторій «Борисфен» в Миколаївській області та санаторій «Арктика» в Запорізькій області.
Якщо особа, яка перебувала на обліку в органах соціальної сфери, отримала путівку в іншій установі, то з обліку її знімлять. Повторне взяття потребуватиме нової заяви. До слова, якщо санаторно-курортна путівка використана не буде, людина зможе отримати грошову компенсацію.
Тобто різні причини є, якщо людина не в змозі була поїхати по різних обставинах, значить виплачується грошова компенсація. Для осіб з інвалідністю вона виплачується через два роки перебування на обліку. На даний час, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сума складає для першої та другої групи п'ятсот двадцять чотири гривні, для третьої групи триста дев'яносто три гривні.
Для осіб з інвалідністю від загального захворювання та дитинства вона виплачується через три роки перебування на обліку, і сума становить на даний час для першої та другої групи триста дев'яносто три гривні, для третьої двісті шістдесят дві гривні. Даний розмір визначається щороку Кабінетом міністрів. Ще хочу сказати, що асигнування, які надходять, вони надходять в невеликій кількості, і забезпечити всіх, які бажаючих, які перебувають у нас на обліку, немає можливості в такий короткий термін, як би їм хотілося. Але черговість є, робота проводиться, так що всіх бажаючих, які хочуть забезпечитися санаторно-курортною путівкою, просимо звертатися до Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради.
Щоб стати на облік у Департамент соціальної політики для отримання путівки, людині необхідно зібрати певний пакет документів. Це заява, медична довідка з лікувальної установи та пільгове посвідчення.
Кабінет фізики облаштували у Спаській школі. Тепер тут можна виконувати двадцять три види лабораторних робіт та задіювати учнів від сьомого до одинадцятого класу. Вартість обладнання двісті тридцять тисяч гривень. Вдалося це зробити за рахунок зекономлених субвенційних коштів, які районна влада спрямувала на модернізацію закладів освіти.
Шкільний кабінет фізики вимагає засобів для оснащення і підтримки його на сучасному рівні. Устаткування для класу різноманітне і досить дороге. Його організація складна, адже на базі кабінету необхідно забезпечити демонстраційний експеримент, фронтальні лабораторні роботи, фізичний практикум, застосування технічних засобів навчання, а останнім часом і застосування комп'ютерної техніки. У Спаській школі про таке приміщення могли хіба що мріяти. Дотепер спеціалізованого класу тут не мали, тому доводилося переходити з кабінету в кабінет.
Я десять років просив, випрошував кабінет фізики. Діти, що книжка, а що попробувати зробити, це є велика різниця. Діти знають, що таке вже бачили на яву, що таке вольтметр, амперметр, вміють скласти електричне коло, е, знають, що таке паралельне складання схеми, що послідовне. Що побачити, а що попробувати, є велика різниця.
Сучасний кабінет фізики у Спасі працює вже місяць. Тут планують фізику вивчати поглиблено. Тепер можуть виконувати двадцять три види лабораторних робіт та задіювати учнів від сьомого до одинадцятого класів.
Меблі, столи з підведеною, з підведеним струмом, е, е, обладнання для виконання лабораторних робіт по е, електриці і магнетизму.
У сьогоденних умовах якість фізичної освіти безпосередньо пов'язана із технічним оснащенням кабінету фізики. Вчителі кажуть, що підвищити ефективність навчання можна, якщо кабінет буде сприяти роботі і вчителя, і учня.
Люблю фізику, вивчаю її, брали участь у шкільних олімпіадах, мені дуже сподобалося. Також ми вивчали дотепер в книжках, а зараз ми почали вчити У цьому класі. Мені дуже сподобалося, уроки стали цікавішими.
Вартість обладнання – двісті тридцять тисяч гривень. Вдалося це зробити за рахунок зекономлених субвенційних коштів, які районна влада спрямувала на модернізацію закладів освіти. Перевага цього обладнання у тому, що кабінет можна постійно доукомплектовувати.
Зовсім нещодавно ми провели хакатон, де ознайомили всіх наших вчителів з тим обладнанням навчальним, яке ми придбали для наших шкіл. Сьогодні якраз ми вирішили проїхатись по кожній школі і подивитися, як це обладнання працює. Тому що обладнання купується для того, щоб діти ним користувалися, на ньому навчалися, щоб ні в якому разі воно не було як у музеї. І ми бачимо, наскільки задоволені діти, що у них є можливість безпосередньо бути учасниками того процесу, отримувати знання і практикувати ці знання. Я думаю, що їм це знадобиться в їхньому житті.
Так само у районі вдалося придбати спеціальне обладнання для кабінетів хімії у чотирьох закладах освіти, а в трьох школах оновили класи біології. Галина Досин, Андрій Флорія з Коломийського району для подій телеканалу ен те ка.
У Коломиї двадцять шостого квітня біля каплиці меморіалу жертвам Чорнобиля «Чорнобильський спас» на вулиці Мазепи, вісімдесят вісім відбудеться мітинг «Реквієм. Дзвони Чорнобиля, тридцять треті роковини». Коломиян та гостей міста запрошують шанувати пам'ять постраждалих внаслідок Чорнобильської трагедії. Початок о дванадцятій годині. У Коломиї відбувся другий волейбольний турнір пам'яті Андрія Федчука. Пройшло дійство у Коломийському політехнічному коледжі. Участь у змаганнях взяли команди з Івано-Франківська, Калуша, Бурштина, Надвірної та Коломиї. Як проходили змагання та хто здобув перемогу, розповість Ангеліна Семенюк.
Фінал обласної спартакіади з волейболу відбувається вже вдруге. Провели захід в спортивному залі Коломийського політехнічного коледжу. Ініціатори турніру – фонд пам'яті Андрія Федчука. Сергій Федчук, керівник громадської організації, розповідає, що подібні турніри проводять не тільки з волейболу, а й з інших видів спорту. Учасники фіналу – переможці зональних змагань. Загалом участь взяли шестеро команд.
Сьогодні в місті Коломиї є шість команд: це і Івано-Франківськ, Надвірна, Калуш, Бурштин, наш Коломийський політехнічний коледж. Тобто це є перші команди нашої області, і ми всі надіємося, що сьогодні буде у нас дуже така хороша гра.
Едуард Гриджук, капітан волейбольної команди Коломийського політехнічного коледжу, розповідає, що до змагань готувались дуже наполегливо. Результат тривалих тренувань не забарився. Хлопці стали переможцями.
Команди сьогодні дуже сильні зібрані, але ми зробимо все, що можемо, щоб перемогти.
У нас дуже хороший склад, зіграна команда і маємо ну, дуже ну, впевнені в своїй перемозі.
Арсен Книж представляє команду Бурштинського енергетичного коледжу. Волейболом займається більше п'яти років. Хлопець каже, що склад їхньої команди дуже сильний, оскільки вони чемпіони минулорічних змагань.
Ну, суперники досить сильні. Ми грали того року з ними в фіналі. Була напружена гра. Сьогодні, думаю, не менш напружена гра буде. Ну, надіємося, що переможемо, а там буде видно.
Головний суддя змагань Ярослав Островський каже, що оцінювали учасників турніру за різними критеріями.
Сьогодні на змаганнях присутні команди переможці зональних змагань. Було три зони, брало участь двадцять два навчальних заклади. Зараз переможці трьох зон беруть участь в фінальних змаганнях Спартакіади області серед закладів вищої освіти, а також турнірі, присвяченому пам'яті Андрія Федчука.
В результаті нелегких поєдинків перше місце виборов Коломийський політехнічний коледж, друге – Бурштинський енергетичний коледж, третє – Коломийський індустріально-педагогічний технікум. Хлопці отримали кубки, медалі та фінансову нагороду. Ангеліна Семенюк, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
І на цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!